Вітаю! Мене звуть Михайло Комар. Це відео присвячено етичному кодексу педагога. Але ця подача буде трохи в іншому ключі. В якому саме? Вам буде дана певна картинка з текстом, яку ви можете прочитати, і я буду давати певний свій коментар щодо окремих пунктів. Саме ці пункти, які вам буде текст, який вам буде подаватися, це не весь етичний кодекс. Я зробив певну вижимку з етичного кодексу, стисло основні самі цікаві моменти, які не завжди помічаються. І відкоментував деякі із них. Для того, щоб ця інформація краще і простіше вами сприймалась, ще раз, вам буде дан текст, ви його можете прочитати, а я просто додам коментар по окремим з пунктів. Починається цей розділ з висловлювання. Покликання педагога не тільки і не стільки передача знань, умінь та навичок, а й всебічний розвиток особистостей, здібностей та можливостей учня, виховання порядного, відповідального, свідомого громадянина країни. Професійна діяльність педагога ґрунтується на верховенстві загальнолюдських цінностей, норм і принципів моралі. Я буду казати не про всі розділи, а про ті, на які я звернув увагу, які потребують, скажімо так, більш детального аналізу, скажімо. Тому я буду казати про який саме розділ, яку саме статтю, і безпосередньо її буду коментувати. І так, розділ 2. Основні принципи педагогічної етики. Стаття 4. Твори благо. Я би сказав так, не завжди благо буває на користь. Бувають випадки, коли створення благо для учня може завдати йому шкоди. Стаття 5. Принцип автономії педагога. Тут 4 підпункти. Перший. Необхідною умовою педагогічної діяльності є максимальна незалежність педагога у дотриманні своїх професійних прав і обов'язків, що передбачає свободу педагога в будь-якого зовнішнього тиску чи втручання в його діяльність, а також впливу своїх особистісних інтересів. Я повністю згоден з цим пунктом.
Другий. Педагог не допускає у своїй професійній діяльності компромісів, якщо такі компроміси розходяться з інтересами мети освітньої діяльності. З моєї точки зору, верховенство корисного навчання учня повинно бути над законом і над бажанням будь-кого. Третє. Педагог має право на вільний творчий педагогічний експеримент в межах чинного законодавства України. Як на мій погляд, тобто він нічим не обмежений. Тобто педагог може робити, в принципі, те, що він бажає, те, чого він хоче. Четвертий пункт. Педагог не нав'язує навчання лише з метою власного прибутку. Повністю згоден, так. Стаття 6. Домінантність інтересів учня. Повністю згоден з цим, це фактично вказівка на дитиноцентристський підхід до навчання, де в центрі уваги учень, і головне – це його бажання. Стаття 9. Культура поведінки. Тут 4 підпункти. Педагог гідний своєму покликанню у всіх проявах свого життя, дотримується високого рівня культури поведінки, поводиться стримано та тактовно, зберігає самоконтроль і витримку, слідкує за своїм зовнішнім виглядом. Чесно кажучи, я не можу погодитись з цим пунктом. Що значить не можу погодитись? Чи він не повинен проявляти певну культуру правил поведінки? Звісно, повинен. Але тут, з мого точки зору, є певне перебільшення. Тобто стримано, тактовно, самоконтроль, витримку. Тобто, фактично, ми стикаємося з певним роботом. Ні. Вчитель не робот. Вчитель – це людина, яка має емоції, яка теж має право на певний прояв своєї особистості, наприклад, щодо одягу. Тобто він не повинен обов'язково ходити в строгому якомусь одязі, чи завжди, завжди, наприклад, зі всіма вітатись. Може, з кимось і не захоче. Тобто затискати у такі рамки – це, з моєї точки зору, перебільшення. Саме про це тут і мова. Цей пункт слід, скажімо так, переназвати якимось чином, тому що тут дуже сильно затискання в якісь рамки йде. Друге. Педагог вміє створювати в учнівському колективі атмосферу доброзичливості, взаємопідтримки, взаємодопомоги, творчої співпраці, зацікавленості в отриманні нових знань. Повністю погоджуюсь, але це далеко від дійсності. Тобто від того, що справді є.
Третє. Педагог відмовляється у вихованні від авторитарності та категоричності і намагається виконувати свій обов'язок без погроз, примушення і насильства. Опять-таки, знов, повністю погоджуюсь з цим пунктом, але наскільки мені відомо, по аналізу дуже багатьох школ, то цього майже немає. Тобто воно існує, але в дуже-дуже маленькому відсотку. Це треба розвивати. Четвертий. Педагог уникає проявів негативних емоційних реакцій, які принижують його людську гідність. Чесно кажучи, дуже дивний посил. Тобто посміхайтесь крізь зуби. Це негативно впливає на його стан. Це практично заборона на прояв емоцій. Якщо в людини є позитивні емоції і негативні, умовно розділимо таким чином, то позитивні він має право показувати, а негативні ні. Так воно не працює. Я за відвертість емоційної відвертості. Звісно, якщо десь йде байдуже, це про людську гідність чи про щось інше. Педагог – це людина. Так, він повинен бути трішечки стриманим, але якщо емоції є, вони мають вийти. Нічого страшного в цьому немає. Розділ 3. Зобов'язання педагога щодо учня. Стаття 10. Вищий обов'язок педагога – виховання свідомої, освіченої, відповідно до вимог часу людини. І тут мене зацікавив один пункт перший. Педагог приймає на себе особисту моральну відповідальність за всебічний розвиток учня. Повністю з цим згоден. Тут хочу вказати на момент. Всебічний розвиток учня дуже доречно вказано. Тобто це не просто якийсь предмет, а це загалом. І це і мораль, і етика, і поведінка. Тобто тут повністю все мається на увазі. Абсолютно з цим згоден. Стаття 11. Педагог готовий поважати автономію учня. І тут дуже цікавий другий пункт. Педагог поважає автономію учня навіть у тому випадку, якщо він не схвалює відмову учня від запропонованих дій. Я повністю з цим згоден. Але педагог має повідомити учню про існування інших варіантів і про певні наслідки щодо обраного учнем шляху. У рідких випадках можна повідомити про це постфактум учню. Тобто спочатку учень це робить, а потім йому дають зворотній зв'язок. А іноді такий шлях спрацьовує, тому що не завжди правильна відповідь на початку є найяскравішою, найправильнішою. Іноді треба робити постфактум. Стаття 12. Педагог забезпечує конфіденційність інформації. Тут важливий перший пункт. Педагог не має права розголошувати інформацію про особистість учня навіть після закінчення навчання, за винятком випадків професійних консультацій чи обставин, передбачених законом. Чесно, повністю згоден. Тут як психолог. Він також зберігає конфіденційність. Або лікар. Також це певна, скажімо так, лікарська, психологічна, педагогічна конфіденційність. Повністю згоден. Стаття 13. Педагог сприяє встановленню учнем відносин взаємного співробітництва та співтворчості на благо учня. Тут цікавий перший пункт. Педагог розглядає учбовий процес як відкритий процес соціального партнерства, якому притаманна особиста відповідальність всіх учасників. Ну, тут я повністю згоден. Це дуже класно. Стаття 14. Педагог дотримується принципу гендерної рівності. Абсолютно справедливо. Стаття 15. Відмова педагога від надання педагогічних послуг. Тут цікаві два пункти. Пункт перший. Педагог не несе відповідальності за виховання та навчання учня в разі відмови його чи його законних представників від послуг педагога. Тут я частково згоден. Педагог має нести відповідальність за той проміжок часу, коли навчав учня, якщо, звісно, таке було. Другий пункт. Педагог має право відмовитись від виховання та навчання учня з особистих причин. Ну, також згоден, тут важко сперечатися. Стаття 16. Оплата праці педагога визначається нормами діючого законодавства. І тут три підпункти. Перший. Педагог не має права пропонувати учням ніякі додаткові платні освітні послуги. Чесно кажучи, не згоден. І це ніяк не має жодного відношення до попереднього пункту, про який вже говорилося, що створювати умови для того, щоб, ну, тобто за гроші це тільки робити. Будь-яка праця педагога має бути компенсована. Наприклад, це можуть бути гроші. Не завжди це форма грошей. В нашому сучасному світі це просто здебільша форма. Але будь-які послуги мають бути якимось чином компенсовані. Не можна робити це тільки заради грошей. Але праця має бути відшкодована. Може бути випадок, якщо викладач каже, що він здатен це зробити просто так. Ну, тоді окей, добре. Але якщо він не погоджується, це його право. І він може за це отримати компенсацію. Другий пункт. У випадках, якщо не визначені норми, педагог може оцінювати свою діяльність з врахуванням якості освітніх послуг. Тобто фактично сам оцінити свою діяльність. Третій пункт. Оцінка діяльності педагога повинна враховувати. І тут підпункти: складність і унікальність запропонованих послуг, необхідні вміння та досвід педагога, якість виконаної роботи. Чесно кажучи, тут я частково згоден. У певних випадках складно встановити справедливість вартості, хоча з пунктами, в принципі, я згоден. Розділ 4. Зобов'язання педагога щодо батьків неповнолітнього учня. Стаття 17. Надання педагогічної допомоги батькам учня. Цікавий перший пункт. При вихованні та навчанні неповнолітніх учнів педагог спирається на допомогу батьків, опікунів чи інших законних представників, залучає їх як співробітників, так однодумців до процесу виховання учня. Педагог та батьки мають бути єдиною командою у вихованні та навчанні учня. Повністю, абсолютно згоден з цим пунктом. На жаль, це не завжди так буває. Стаття 18. Педагог не втручається без професійно обумовлених причин у справи родини та приватне життя учня. Тут три підпункти. Перший. Ступінь втручання педагога в приватне життя учня визначає винятково професійною необхідністю, коли існує загроза життю, здоров'ю та розвитку учня. Ну, повністю згоден, так. Друге. Педагог роз'яснює батькам, опікунам чи законним представникам учня необхідність, мету і методи передбачуваного педагогічного втручання. В принципі, я з цим згоден, але таке роз'яснення не завжди буває потрібно. Тобто не завжди, наприклад, треба пояснювати методи.
Третій пункт. Якщо неповнолітній вимагає конфіденційності і надання педагогічних послуг, в наданні педагогічних послуг, педагог з'ясовує причини, з яких учень не бажає інформування батьків або інших законних представників, і пояснює необхідність залучення останніх до його виховання. Тобто, фактично, педагог мотивує учневі необхідне залучення батьків. Залучення батьків – це важливий вчинок, але не завжди необхідний. Педагог може виконувати виховну функцію. Тому я з цим пунктом частково згоден, оскільки не завжди є необхідність залучати батьків. Розділ 5. Взаємовідносини і взаємодія педагогів. Стаття 19. Взаємини між педагогами. Тут буде кілька пунктів. Почну з другого. Педагог поважає права іншого педагога як людини, так і фахівця. Чесно кажучи, не зрозуміло, які саме права. Тобто тут це не однозначно і не чітко якось показано. Третє підпункт. Взаємини між педагогами будуються на підставі колегіальності, рівноправності, чесності, справедливості, порядності та довіри, а також готовності поділитися своїми професійними знаннями та досвідом. Я повністю з цим згоден, хоча це не завжди відповідає дійсності. Четвертий підпункт. Педагоги допомагають один одному у подоланні труднощів та у складних випадках. У разі виникнення розбіжності між колегами слід шукати колегіальні шляхи їх усунення. У разі потреби за посередництвом етичного комітету відповідної професійної асоціації. Я з цим згоден, але такого я ще не зустрічав і я не бачу, щоб таке існувало. Тобто нас це не представлено належним чином. П'ятий підпункт. Обов'язок кожного педагога неупереджено аналізувати як власні помилки, так і помилки своїх колег. Виявлення незгоди з їхніми думками чи діями, критика на їх адресу повинні бути об'єктивними, аргументованими і необразливими. Я згоден повністю, але, на жаль, такого взагалі немає, і ситуація здебільшого навпаки. Шостий. Обговорення діяльності колег у присутності учня або його батьків є неприпустимим. Спроби завоювати собі авторитет шляхом дискредитації колег є неетичним. Повністю згоден. Але, на жаль, маємо зазвичай зворотню ситуацію. Сьомий.
Моральний обов'язок педагога активно протидіяти практиці безчесних і некомпетентних колег, а також різного роду непрофесіоналів, що наносять шкоду розвитку та життю учня. Абсолютно згоден з цим, але яким саме чином? Тобто питання в тому, яким чином, як це будувати. Це незрозуміло. Восьме. Педагог усвідомлює межі між професійним і приватним спілкуванням під час виконання ним своїх професійних обов'язків. Частково згоден. Педагог повинен мати з учнем професійне спілкування, але у певних випадках вкрай необхідно перейти до приватного спілкування. Стаття 20. Приватний педагог. Тут цікаві два пункти. Перший. Педагог може погодитись на консультацію чи репетиторство учню, бажано учнем або його батьками. Частково згоден, але бажання батьків не є ключовим. Пам'ятайте дитиноцентристський підхід. Другий. Приватний педагог має право відмовитись навчати чи припинити навчання за умови, що це не заподіє шкоди учню. Я з цим згоден. Але цікаво, як він може заподіяти шкоду, не погодившись на заняття, якщо на момент пропозиції він ніколи не займався з учнем. Дякую.